Друзі, привіт! До вашої уваги медичні накладки для ніг від німецької торгової марки, виготовлені з пружного, еластичного та гнучкого гелю. Ергономічна підкладка мінімізує тертя, захищає запальні тканини та сприяє загоєнню. Дерматологічно протестовано з додаванням тальку. Медичні пристрої класу 1, продукти відповідають регламенту ЄС. Інструкції в комплекті, у лоті 24 упаковки, 4 види. Перший – це подушка для стопи. Їх у лоті 7 упаковок, вони універсального розміру. Особливо підходять для вальгусної деформації стопи та бурситу, захищає шкіру та тканини на внутрішній стороні стопи. Другий вид – це роздільник пальців. Їх у лоті 3 упаковки, розміри SM та LXL, запобігає подразненням шкіри, таким як пухирі та мозолі під час носіння тісного взуття. Третій вид – це подушка для пальців. Їх у лоті 9 упаковок, розміри SM, LXL, обертає палець, захищаючи шкіру, уражену бородавками, натоптишами та мозолями. Та четвертий вид – це розширювач пальців. Їх у лоті 5 упаковок, розміри SM, LXL, розділяє близько розташовані та неправильно розташовані пальці ніг. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!